Вітаю, друзі! Мене звати Олексій і хочу показати та зробити детальний огляд на баню квадро 2 метри. Якщо ви давно шукаєте баньку і вже дивитесь, я знаю, на нашому YouTube каналі, то такий перегляд вам допоможе. Ну дивіться, в чому її особливість? Ми тут зробили такий козирьок, ви бачите, він уже йде подовжений. Класний, широкий метр, то коли дощ, сніг не буде заливати. Коли отак відкриєш двері, буде дуже-дуже комфортно. Двері у нас саме дерев'яні, тому що тут відразу у нас іде парна, але воно замикається. Тобто ми зробили так, щоб ви не переживали за безпеку. Також котел у нас іде на дровах, пічка вже пропалена. Тут, дивіться, як все якісно зроблено і по безпеці, і по зовнішньому дизайну. Також не видно зараз день, але тут також зроблена по козирьку така підсвіточка, що буде ввечері дуже класно виглядати. Тут у нас вимикачі, електрика, тут у нас діодні перехідники. Вона підмикається в звичайну розетку, бере мінімум, можна навіть під'єднати просто елементарно на акумулятор і паритись в цій бані навіть в блекаут. Колір антрацит, але ми фарбуємо під ваші побажання, підберемо під ваші ті. Тут у нас, ви бачите, це у нас витяжка, це у нас подача холодного повітря, зараз покажу вам її в парній. Віконечко, все зроблено як для себе. Сама баня зроблена у нас на ніжках, її можна встановити на звичайну плитку, вона не має великої ваги, тому потребує мінімальних умов для встановлення. Це дуже також важливо. Зроблено, ви бачите, така каналізація, ви запитаєте чому? Тому що тут навіть в двохметровій бані зроблене проливне дно, і вона таким чином, вода буде відводитись з вашого. Можна обливатися водою і повністю отримати максимальну насолоду. Заходимо в нашу парну. Ух, тут зараз уже у нас на градуснику 42 градуси. Досить тепло. Що з особливості? Ну, ви бачите, дуже зручно, тому що тут зручне розміщення по висоті лежаків. Коли будеш парити людину, то руки не будуть боліти і дуже комфортно сидіти. Тут сяде раз, два, три, чотири людини мінімум, і лежачи можна лягти в повен зріст. Липова вагоночка вищого сорту, подивіться, все відфрезеровано, хлопці перебирають дуже-дуже багато разів, щоб вибрати найкраще. У нас підсвітки зроблені знизу, зверху, вони окремо вимикаються, ну це дуже-дуже класно, повірте. Трав'яні матраси, полотенця, там шапочки, халати. Тут повний фарш, навіть таке відро запарник для віників з кувшином і також самі віники. Що мені особисто дуже подобається, це що у нас називається аромабаня. Подивіться, які трави, воно неймовірно все пахне. І там, і там, трав'яні матраси, трав'яні подушки. Це дуже-дуже класно. Я вам не передам цю емоцію, але ви, коли отримаєте баню, ви зрозумієте, про що я казав. Також додатково тут є гімалайська сіль, подивіться, це все зроблено для того, щоб ви отримали максимальний ефект та задоволення від бані. Гімалайська сіль, Тут у нас такий годинничок є класний. Що стосується котла, важливі моменти. Котел у нас дуже класний, тому що він швидко нагріває баню. Тут буквально за годину часу буде 80-90 градусів, можна і 100 натопити, але комфортно 80. Уже встроєний парогенератор, подивіться. Каміння максимально 6 пачок заложено правильно, як повинно бути. Труба, безпека, ну, робимо як для себе. Ви ніде не побачите дубової підлоги з проливним дном в банях. Але ми робимо це як для себе, тому що це наш головний принцип. Ну, ось така красуня, вікно відкривається в парній, тож це теж дуже комфортно, що коли ви паритесь, відкрили віконечко та провітрюєте. Також це важливо, щоб ваша баня якісно просихала і вона таким чином набагато довше вам прослужить. Тому не треба економити, не треба думати, наша баня одна з найкращих, і я впевнений, що ви будете дуже-дуже задоволені, коли отримаєте її. Дякую за перегляди, підписуйтесь на наш Instagram, TikTok, YouTube і, в принципі, ми все вам покажемо, розкажемо. А щоб не було питань, ходімо відразу покажемо наше виробництво. То часто питають, ми виробники чи не виробники, бо ми одні із, наверно, найбільших виробників модульних бань в Україні. Якщо брати по якості, по кількості, ходімо покажемо, як все виглядає. Ось тут починається процес виробництва. І подивіться, ми ще робимо альтанки, меблі, столи, лавки, модульні будинки. Ось воно. 4-метрові бані. Це також баня 4 метри, яка вже може бути з кімнатою для відпочинку, з душевою. Тобто ми це все робимо. Подивіться, раз, два, три, чотири. Це тільки зараз на відвантаження, ще позаду готові. 7-метрові з панорамними вікнами. Часто питаєте, чи робимо. Так, робимо. Також швиденький огляд. Ця банька у нас вже буде найближчі дні їхати до нашого клієнта без душевої, але з кімнатою відпочинку. Дуже класно. Це наша інклюзивна баня 9 на 3 для наших хлопців, які захищають Україну. І ходімо, покажемо, що ми ще робимо. І в нас також тут є декілька готових продуктів. Це баня 9 на 3, навіть такого розміру. І є ще 6 метрів квадра на 6-8 людей в повній комплектації. Тому замовляйте у нас баню. Як ви бачите, у нас дуже багато варіантів. І я впевнений, що краще ви не знайдете. Дякую, що слідкуєте за нами.